Чому виникає артроз? Є люди з первинними проявами вже в 30 років. У мене були пацієнти і в 20 років, які вже мали якісь початкові мінімальні дегенеративні зміни. Важливу роль тут грає правильність навантажень, м'язевий баланс. Людина може навіть цього не знати, може робити звичайний крок, постійно перенавантажуючи одну частину суглобу через попередню травму чи, наприклад, сформований стереотип ходьби. І вона все життя ходить, перевантажуючи одну і ту ж саму частину суглобу. В даному випадку треба звернутися до спеціалістів, щоб проаналізувати навіть невеличкий больовий синдром в суглобах. Чи є деформації, чи правильно людина робить крок, присяд, як робить навантаження, особливо якщо людина активно займається спортом або, наприклад, бігом, чи різними навантаженнями. Тому що якщо суглоб навантажувати, а в ньому є певні мінімальні зміни, то ці зміни будуть дуже швидко прогресувати. Якщо суглоб нормальний, здоровий, то, звісно, він придатний до навантажень. Суглобів в організмі людини є більше 360. Кожен з них створений для того, щоб рухатися. І якщо він не рухається, то він, значить, зношується ще більше, ніж при навантаженні.